У цьому відео ми з вами знайдемо відповіді для ось таких прикладів. Ми порахуємо, скільком дорівнює 14 мінус 2, 14 мінус 4 і 14 мінус 6. І для допомоги в нас є ось такі жовті рибки знизу. Поки наш пінгвінчик закрив оченята, ми будемо їх віднімати, тільки не кажіть йому. А ми починаємо розв'язувати. Для початку зупиніть це відео і спробуйте знайти відповідь самотужки. А якщо у вас раптом виникли труднощі, то ми зробимо це разом. Спочатку порахуємо всіх рибок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось в нас вже є групка по 10. Один десяток. І 1, 2, 3, 4. 4 одинички. Зараз ми запишемо це. 1 десяток і 4 одиниці. Є. І починаємо віднімати. Щоб відняти 2, ми закреслимо дві рибки. 1, 2. У нас залишився тепер один десяток і ще 1, 2, 2 одинички. Записуємо наш один десяток і 2 одиниці. Тобто 14 мінус 2 дорівнює 12. Продовжуємо далі. Щоб відняти 4, закреслимо 4 рибок. 1, 2, 3, 4. Є. І тут ми бачимо, що в нас всього залишилось ні скільки одиниць і один десяток. Тож ми у відповідь пишемо один десяток, тобто 10. Щоб відняти 6, ми маємо закреслити аж 6 рибок. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ми бачимо, що в нас залишилося навіть менше, ніж 10. Але коли ми рахували рибки, ми підписали оцю останню як восьму. Тобто в нас залишилось зараз 8. 14 мінус 6 дорівнює 8. Саме стільки рибок в нас залишилося після того, як ми від 14 відняли 6. Я сподіваюсь, наш пінгвінчик не проти, що ми використали його рибок для нашого тренування. Адже так ми знайшли правильну відповідь для кожного з цих прикладів.